Що я можу робити, щоб заробляти гроші в інстаграмі? Шпаргатулечка. Для драконів гроші не проблема. Продавати новим людям не виходить. Ступор. А як ви зрозумієте, що ви пізнавані? Це на вулиці вас бомж буде казати: Валера, привіт, Мар. Етапи продажу, вам треба теж розібратися цим. Можливо, ви просто не розумієте, по яких етапах треба людині продати. Да? Яка ви тоді, коли ви не можете продати, коли ви не можете попросити грошей за свої послуги, на стіну поставила, от сучка. Тут я буду давати інформацію і по мисленню, і вашій психіці, і по тим інструментах, які я бачу на даний момент вам потрібно задіяти. Друзі, усім привіт! Ви на ютуб-каналі Катерини Баришевої, і сьогодні я буду розбирати ваші життєві ситуації в вашому бізнесі, вашій справі, що не працює, на що треба звернути увагу. І нагадаю, що я психолог, я бізнес-тренер, я та людина, яка вміє розібрати, які у вас блоки в голові, яких інструментів для вашої справи вам бракує. І знаєте, всі знають вже, в інстаграмі це точно, YouTube для вас теж information, що поспілкувавшись зі мною п'ятнадцять хвилин, я за цей час можу визначити, що у вас не працює, з чим вам треба попрацювати, можливо, у вас є якісь затики в голові, страхи, переконання, або, можливо, вам потрібні конкретні інструменти для вашої справи або для вашого бізнесу. І тому сьогодні я буду робити розбори ваших ситуацій, взагалі, що відбувається в вашому житті. Шпаргатулечка. І так, я буду зачитувати ситуацію і давати вам рекомендації. Я впевнена, що це буде дуже ефективно для всіх. Тут я буду давати інформацію і по мисленню, і вашій психіці, і по тим інструментах, які я бачу на даний момент вам потрібно задіяти. Марина. Хочеться мати чергу до своїх послуг. Поки продаю свої послуги напряму, пишу в особисті смс або коли знайомлюся на навчанні з людьми, продаю свої послуги. Зараз переживаю наступне. Знайомим вже продала свої послуги, хочеться новим людям продавати, але поки ступор не виходить. Основне бажання – це навчитися заробляти з Інстаграму, вміти продавати свої послуги на будь-який чек, бути впізнаваною, щоб мене запрошували як експерта на різні виступи і спільну співпрацю. Як діяти і не оглядатися на результат? Марина, а тут я побачила декілька моментів, декілька ліній, які я вам хочу підсвітити. Найперше, коли ви продали уже всім, тобто ви прям про це говорите, що ви продали своїм знайомим, десь на навчанні, з кимось познайомились, ви продали свої послуги. Це говорить про те, що ви не збільшуєте коло людей, з якими ви знайомитеся. Тобто це значить, що вам, можливо, треба більше працювати з точки зору маркетингу або таргету, залучати нових людей, чи в соціальній мережі, чи, можливо, вам потрібно проводити прямі ефіри, можливо, вам треба піти на площадки, де ви зможете заявляти про себе, показувати себе. Це один момент. Але при цьому говорите, що продавати новим людям не виходить, ступор. Яка може бути причина, що у вас ступор продавати новим людям? Якщо у вас є ці люди і ви просто не можете продавати, то тут два моменти. Перший момент. Ви не можете продавати, тому що у вас психологічний затик і ви думаєте, що ви будете торгашка, що подумають про вас, що ви меркантильна, ціну поставила, от сучка. Чи ви не можете продавати, тому що ви не маєте конкретних інструментів Як доносити цінність свого продукту або своєї послуги. Тут я би уточнила, бо ймовірніше за все у вас є і та частина, і та частина. Коли ви з одного боку боїтеся назвати свою ціну, і причин може бути також багато. Ну давайте говорити чесно, ми всі родом з радянського або пострадянського простору, де, в принципі, якось виділятися, заявляти про себе і тим більше торгуватися, да, торгувати, продавати, це було взагалі історія, за яку наказували людей. Да? І, відповідно, людина могла потрапити в тюрму. Тому те, що у вас є цей страх, він так історично склався, він у багатьох людей є. Питання, що ви при цьому відчуваєте, коли ви боїтеся продавати, коли ви боїтеся заявити про свої послуги. Яка ви тоді? І от зараз я впевнена, що той, хто дивиться зараз відео, точно у вас є теж така, або була принаймні така історія, або ви боїтеся поки що продати на більш високий чек. Подумайте, яка ви тоді, коли ви не можете продати, коли ви не можете попросити грошей за свої послуги, наприклад, коли ви соромитеся назвати свою ціну. Подумайте, яка ви, хто ви тоді? Наприклад, ви зараз подумали, що ви дракон. Та коли ви просите грошей, ви якась не така погана, ще якась, і відповідно образ якийсь, образ дракона. А зараз проговоріть вголос. Для драконів гроші не проблема. Що у вас всередині відбувається? Я впевнена, що в цей момент ви розблокуєте певну частину себе. Дивіться, я вам зараз даю цю технологію для роботи з собою, щоб ви в будь-який момент, коли ви відслідкували, що вам страшно, що вам неприємно, вам треба зрозуміти, хто ви тоді, яке у вас там є почуття, і дати собі дозвіл. Я можу бути така, я можу проявлятися так, я можу себе так почувати і при цьому бути впізнаваною, цінною, важливою, і мати гроші, говорити про свої цінності. В контексті того, що ви мене запитали, да, якщо ви боїтеся просто страх у вас бути там меркантильною, торгашкою, ще остальне. Якщо у вас друга сторона, коли ви не знаєте, які інструменти вам потрібні, а це чисто інструменти продажей, що вам потрібно знати для того, щоб донести цінність до людини, якій ви продаєте. По-перше, вам треба перестати думати про себе. Ми настільки егоїстичні, що ми постійно так думаємо: о Боже, як я виглядаю, а чи я достатній експерт, а чи я достатньо цінна, а чи я вся така, от, а чи мене вухо не торчить. От ми постійно крутимо в своїй голові, що нам треба бути якоюсь для того, щоб донести цінність іншій людині. А що я вам, якщо скажу, що ваша задача в цей момент, коли ви прийшли на зустріч до людини, ваша задача думати не про себе, а про людину, ту, яка стоїть, чи сидить, чи, чи слухає вас, наприклад. Я зараз думаю про вас, і моя задача зараз вам донести, достукатись до вашої свідомості і сказати, що дивіться, коли ви продаєте з позиції «я хочу тобі продати», ви не продасте. Але коли ви продаєте з позиції, що я хочу для тебе послужити, я хочу зробити тобі результат, я хочу тобі допомогти, це абсолютно інший рівень продажу. І я хочу, щоб ви зараз зрозуміли для себе, що в той момент, коли ви поставите свого клієнта, Марина, це зараз вас стосується, коли ви поставите свого клієнта на перше місце, коли ви почнете думати, як ви йому можете допомогти, як ви стратегічно можете написати план дій для цієї людини, як цю людину ви можете вивести там, чи з певного стану, чи перевести на новий рівень, чи допомогти в якомусь певному питанні, з яким ця людина до вас прийшла, ви починаєте думати про людину, а не про себе. І це важливий момент, тому що як тільки ви повертаєте фокус уваги на себе і починаєте думати, а мене вухо не торчить, о Боже, мене волосся не торчить, ой, а я правильно говорю чи неправильно говорю? Все, ви не думаєте про людину, інші люди це відчувають, вони сприймають. І ви можете зазубрити просто, є етап продажу поступовий, ви можете його зазубрити, знати, але якщо у вас буде акцент і весь фокус уваги на себе, продати ви не зможете ніколи, тому що інші люди відчувають, може мені ця людина допомогти. І тому в першу чергу вам треба чітко розуміти, який результат ви можете дати людині, що конкретно ви можете своїми знаннями, навичками, своїм досвідом дати людині, щоб вона також дійшла до результату. Чітко, конкретно і зрозуміло. Етапи продажу, вам треба теж розібратися цим. Можливо, ви просто не розумієте, по яких етапах треба людині продати. Да? Що це може має бути контакт, і розуміння ситуації людини, і розуміння інструментів, і взаємодія, і довіра. Там багато моментів. Я не хочу зараз зупинятися чисто на інструментах продажу. Я хочу, щоб ви почали дивитись з точки зору психології. Перше, що ви цінна і ви можете дати результат, і гроші для вас не проблема, тому що в світі величезна кількість експертів, які заробляють в рази, в сотні разів більше за вас. І ваша експертність, вона теж важлива і цінна. І подивіться, що є експерти, які вже заробляють там мільйони, мільярди грошей, ну мільярди не впевнена, ну мільйони точно. Ті ніші, в які працюєте ви. Значить, питання лише до вас, до вашої філософії, до вашої психології, як ви мислите. І другий момент, який результат ви можете дати людині. От прямо зараз сядьте і випишіть. Перше, друге, третє. Який результат? Дивіться, ви намагаєтесь досить часто продавати методику, кількість уроків, саму сесію. Ви не повинні продавати оцей якби шлях. Ви продаєте людині результат. Ви повинні для себе в голові тримати, яким шляхом я приведу людину до того, чого вона хоче, як я можу вирішити проблему для цієї людини. І тоді фокус уваги у вас буде не на тому, щоб розказати просто, наприклад, програму навчання, чи на тому, щоб просто розказати, скільки у вас там буде уроків, чи довести свою експертність. А коли ви чітко будете розуміти, що я можу для людини зробити ось це, ось це, ось це, і вона прийде до ось такого результату. Тут питання взагалі ваших навичок. Чи вмієте, чи маєте ви досвід. Тому що якщо от ви мені пишете, що знайомим продала, хочеться новим людям, але поки ступор. В чому ваш ступор саме? В страхові, в нерозумінні своєї цінності, в нерозумінні вашого результату, що ви можете дати людині. Чи, можливо, у вас немає результатів, можливо, ви новачок і у вас ще просто не напрацьовані кейси. Тоді, будь ласка, вам дійсно треба почати напрацьовувати. Почніть з якихось маленьких проєктів, да, візьміть людину, доведіть її до певного результату. І тоді упакуйте кейси, ви зможете тоді розуміти для себе, до якого результату, в принципі, я можу людину довести. Це перша частина вашого питання. Друга частина – це заробляти кошти з Інстаграму, вміти продавати свої послуги на будь-який чек. Дивіться, бути впізнаваною, при цьому, щоб мене запрошували експерта на різні виступи і спільну співпрацю. Ви на даний момент щось хочете взяти. Ви хочете заробляти гроші, взяти гроші з Інстаграму, взяти гроші від інших людей на високий, високий чек. Ви хочете, щоб люди вас впізнавали, ви хочете, щоб люди вас запрошували як експерта. І ви хочете, значить, спільну співпрацю, тобто, знову ж, да, якась як колаборація. А що в цьому всьому готові давати ви? Паузу я зроблю на подумати вам, тому що Це досить часта історія. Людина не відслідковує, як вона перекладає відповідальність за своє життя десь на зовнішні фактори. Мене не запросили, я не впізнавана, мені грошей не дали. А що, якщо ви перекладете на себе відповідальність і скажете, що я можу робити, щоб заробляти гроші в Інстаграмі? Що я можу робити, щоб почати продавати на високий чек? До речі, продавати на високий чек – це означає вирішувати складніші проблеми для свого клієнта. Я до кінця не розумію, якби ми з вами більш детально поспілкувалися, я б зрозуміла, якого рівня проблеми ви вмієте вирішувати для клієнта. І тоді б я б могла сказати, ви можете брати більший чек чи не можете? Поки що не знаю цього. Я думаю, ви відповідь собі дасте. Тому що як росте чек у експерта? Спочатку ми вирішуємо оцей рівень проблем, і це коштує стільки. Потім ми вирішуємо цей рівень проблем, і це коштує стільки. А потім ми вирішуємо оцей рівень проблем, і це коштує значно вище. Для того, щоб вам піднімати чек, це зараз всіх експертів стосується, ви маєте навчитися вирішувати більш складніші питання в тій ніші, в тому, да, де ви зараз, чим ви займаєтеся. Як ви можете це робити? А коли у вас є досвід, коли ви вже провели іншу людину до цього, а коли у вас є нові знання, наприклад, тобто ви постійно удосконалюєтесь, коли ви сама для себе, як експерт, а як людина, як кейс, щоб вам бути впізнаваною, тобто по факту, що це має відбутися? Інші люди мають вас знати. Для того, щоб інші люди вас знали, вам потрібно що робити? Більшій кількості людей показуватись. А зараз подумайте, що ви робите зараз для того, щоб показуватись. Чи ви робите один вяленький пост на тиждень, чи ви кожен день виходите, наприклад, в соціальні мережі на різних площадках, заявляєте про себе, говорите, що ви це вмієте. Можливо, ви виходите ви в прямі ефіри хоча б раз в тиждень. Тобто ви маєте, знаєте, дуже так по-дорослому подивитися на діяльність, яку ви зараз ведете. Чи всі інструменти можливі, доступні на теперішній момент, ви задіяли? Тому що, наприклад, я скажу про себе, я веду декілька соціальних мереж. Я веду і Інстаграм, і Фейсбук, і Ютуб, до речі, ж на Ютубі ви дивитесь, і Телеграм, і Тікток, і зараз ще додаю ще соціальну мережу. Чому? Впізнаваність отаким способом формується, коли ви з'являєтесь на різних площадках. Плюс я приходжу на різні виступи, плюс на різних площадках, да, поза соціальними мережами я виступаю, плюс я ментор на бізнес-клубі. Тобто оце і є впізнаваність, це коли я розширюю поле свого впливу, і тоді я даю можливість іншим людям себе впізнати. Тому я би вам рекомендувала, передивіться ще раз оцю відповідь, яку я вам дала, для того, щоб ви взяли ці інструменти. Для того, щоб вас запрошували як експерта, почніть ви запрошувати інших людей на прямі ефіри, попробуйте зробити колаборації, наприклад, хоча б обмінятися, знаєте, як взаємопіаром. Коли ви розказуєте про іншу людину, і відповідно інша людина про вас розповідає там і провести спільний ефір. Класний інструмент. Ви вчитеся комунікації, ви вчитеся взаємодіяти з людьми, ви вчитеся створювати оці партнерства. До чого я вам це веду? Не чекайте, поки щось ззовні з вами відбудеться, що ви просто підете візьмете. Почніть це робити і створювати. Як діяти, не оглядаючись на Очікуваний результат. А найперше, тут бачите теж декілька моментів. Я вам вже проговорила, що ви маєте зробити більше точкових цільових дій. Тобто, якщо ви хочете впізнаваність, я вже вам проговорила це, якщо ви хочете продавати, я вже це вам проговорила. Ви для себе маєте зрозуміти і оцифрувати взагалі, а що для вас буде результатом. Ну, наприклад, вмієте продавати свої послуги на будь-який чек, а на який чек? А скільком людям продавати? А бути впізнаваним. А як ви зрозумієте, що ви впізнавані? Це на вулиці вас бомж буде казати: Валера, привіт, Марина, я тут. Чи що буде відбуватися, коли ви впізнавані? Мене запрошують як експерта. Куди запрошують? Куди вас мають запросити? На різні виступи, на різні то то які? Да? На спільну співпрацю. А на яку таку співпрацю? Може, вас будуть запрошувати варити борщ? Це буде співпраця? Буде. Тобто, до чого я веду? Найперше, щоби не оглядатися на очікуваний результат, то ви маєте для себе цей результат оцифрувати. Ви маєте цей результат для себе розуміти, що повинно відбуватися в моєму житті, щоб я зрозуміла, що я до нього прийшла. Друге, ви повинні пробудувати план дій, щоб бачити, якими кроками я можу туди прийти, які цільові дії мені потрібно зробити для того, щоб я прийшла до тих результатів, які я бачу перед собою. Це якщо суперкоротко, вам треба і питання по самоцінності дозволу собі, і питання чисто ваше внутрішнє, що у вас за продукт, яка цінність, яка, який результат ви можете дати, і відповідно розширення вашого впливу, і як ви взагалі збираєтесь там проявлятися, відповідно взаємодіяти з іншими людьми. Я вам зараз даю таку прям дуже вижимку, дуже-дуже концентрат. Не треба просто мене послухати, подивитись на мене, яка я красива. Напишіть, якщо хоча б один інсайт з того всього, що я вам розповіла, ви візьмете, підете, реалізуєте. І умовно, якщо ви також хочете впізнаваності і впливу, то розширяйте свої кордони. Почніть дійсно робити як людина, у якої є вже впізнаваність і вплив. Почніть діяти так. От уявіть, що яка ви, коли у вас є впізнаваність, яка ви, що ця людина, що ця нова Марина робить. Та вона, напевно, безкінечно виходить в якісь ефіри, пише дописи, розказує щось в сторіс, запрошує різних людей на колаборації. От така вона буде впізнавана, тоді більша кількість людей її дійсно буде пізнавати. І я впевнена, що якщо ви реалізуєте всі ці пункти, про які я вам розповіла, то, звісно, ви отримаєте дуже крутий результат. І, звісно, запрошую вас на діагностику для того, щоб більш детально розібратися в вашій ситуації. Це не тільки Марина, вас стосується, всіх, хто дивиться цей ефір. Я можу вам пробудувати шлях, що вам потрібно конкретно робити в вашій самоцінності, в розумінні результату, як впливати на цей результат, якими смислами доносити, що ви можете зробити для іншої людини, і, відповідно, як вам будувати свою медійність і впізнаваність. Ці всі інструменти я володію, приходьте, напишу для вас також план. До наступних розборів. Обов'язково підпишіться і поставте лайк. А ще перешліть, кому цей розбір буде дуже потрібний. Всіх цілую, всім па-па!